В одному з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги тривають роботи. В цій амбулаторії вже відремонтували п'ять кабінетів лікарів. Також оновили стіни, пофарбували коридор та хол. А ще улаштували кутовий захист стін, стелі та поклали кахель.
Сьогодні ми перевіряли виконання ремонтів в міських медичних закладах. Ремонтні роботи йдуть з березня дві тисячі двадцять третього року. Наразі зроблено вже один поверх повністю, один прольот сходів теж зроблений повністю. Залишились ще кабінети сімейних лікарів і хол другого поверху.
У медичному закладі облаштоване захисне укриття. Під час повітряної тривоги працівники мають можливість надавати там невідкладну медичну допомогу пацієнтам. Укриття забезпечено питною та технічною водою, є необхідний запас лікарських засобів. Інша локація – укриття на вулиці Батумській. Воно може вмістити до двох сотень людей. Нещодавно наша знімальна група була на цій локації. Тут не було освітлення. Наразі проблема вирішена. Електрика у справному стані. Чергова по місту нагадала, що сховищем можна користуватися цілодобово під час повітряної тривоги.
Ним можуть користуватися містяни цілодобово, тому ми закликаємо і нагадуємо про те, що як чуєте сигнал тривоги, не нехтуйте, прямуйте до найближчого укриття.
Не забувайте, що варто дотримуватися правил поведінки у місцях загального користування.